Друзі, всім привіт! Вітаємо на майданчику AutoPoint Ford Focus. Це 2010 року випуску на 1.6 дизелі, п'ятиступенева механіка. Автомобіль дуже красивий, є теж омивачі фар, лінзована оптика, противотуманні фари, без пробігу по Україні. Він приїхав за кордону, приїхав нещодавно, має безключовий доступ. Є ось він. Є так само попереду дверей і на кришці багажнику теж є безключова доступ, безключовий, така кнопочка. 4 електросклопідіймачі, регулювання дзеркал електро, шкіряне мультикермо, класна комплектація, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, обогрівачі переднього скла, підігрів заднього скла, мультимедіа штатна. Дуже класний салон має вигляд, дуже суперовий. Круїз-контроль має. Так що, друзі, класна дуже комплектація. Поспішайте також за цим фордом. Комбінована шкіра з тканиною. По задньому ряду сидінь теж все класно, без зауважень. Встановлені титани, але стоять від Volvo. Ну, виглядають теж стильно, компонують цьому автомобілю. Величезний багажник. Є ось така шторочка. Все на місці, все присутнє. За гарними автомобілями до компанії AutoPoint і за цим красивезним, крутезним фордом. Так що, друзі, будемо чекати на вас у нас на майданчику.